Вередуня Наталія Паснак. Плаче Настя, плаче ми, бабця їй не догодира. Зі самісінького ранку має Настя забаганку. Пракати не перестану. Кашку налюблю вівсяну, хочу чаю не з маринки, а з чорниці та озинки. Хочу яблучко, не грушку, хочу з маком ще пампушку. Аж розсердилась бабуся, вередрива в нас Настуся, неможливо їй вгодити. Треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину. Іншу дітоньку маленьку візьмем собі чемненьку. Настя як сровать, чура, примхи вмить свої всі забура. Просе сір, вибачайте, буду чемна, не міняйте.